Термін «депресія» часто використовується для опису поганого або пригніченого настрою, що є наслідком різних неприємностей, наприклад, фінансових, стихійних лих, серйозної хвороби або втрати, наприклад, смерть близької людини. Проте для таких станів більше підходить термін деморалізація і горе. Негативні емоції при деморалізації та під час почуття горя, на відміну від депресії, мають такі наслідки. Відбуваються у вигляді спалахів, які зазвичай пов'язані з думками чи спливанням провокуючого чинника. Пригнічений настрій відступає, коли обставини чи події покращуються, може чергуватись з періодами позитивних емоцій та веселощів. Не супроводжується стійким почуттям нікчемності та ненависті до себе. Точна причина депресивних розладів невідома, але їм сприяють генетичні фактори та фактори довкілля. Спадковість обумовлює майже половину всіх випадків, рідше при депресії пізнього віку. Таким чином, депресія частіше зустрічається серед родичів першої лінії хворих на депресію. Зважаючи на все, генетичні фактори також впливають на розвиток депресивної реакції у відповідь на небажані явища. У жінок ризик розвитку депресії вищий, можливі фактори включають великий ступінь схильності до щоденних стресів або підвищена реакція на них, вищі рівні моноаміноксидази, ферменту, що руйнує нейротрансмітери, які вважаються важливими для настрою, підвищені показники дисфункції щитовидної залози, гормональні зміни, які відбуваються у зв'язку з менструацією та в період менопаузи. При перинатальній депресії симптоми розвиваються під час вагітності або протягом чотирьох тижнів після пологів, післяпологова депресія. При сезонному афективному розладі симптоми розвиваються залежно від пори року, зазвичай восени чи взимку. Цей розлад частіше зустрічається у північних широтах. Панічна атака та депресія – це найпоширеніші варіанти неврозу. Вони дуже тісно взаємопов'язані, так як депресія призводить до панічних атак або навпаки. Панічна атака – це раптовий напад сильного страху за відсутності реальної небезпеки чи очевидної причини, що супроводжується сильною фізичною реакцією. Напад може початися будь-коли, навіть під час сну. Страх та жах, які людина відчуває під час панічної атаки, не корелюють із реальною ситуацією і можуть не мати відношення до того, що відбувається навколо нього. Симптоми панічної атаки – прискорене серцебиття, відчуття слабкості, запаморочення чи нудоти, відчуття жару чи холоду, що супроводжується пітливістю чи ознобом, поколювання, оніміння або тремтіння в кінцівках, болі у грудях чи животі, відчуття неможливості дихати, почуття втрати контролю, страху, неминучої загибелі або смерті, що наближається.
Більшість панічних атак триває від п'яти до двадцяти хвилин. Як правило, симптоми досягають піку протягом десяти хвилин, але бувають випадки, коли симптоми панічної атаки затягуються більш тривалий час. Після того, як панічна атака вщухне, людина, як правило, почувається втомленою. Якщо панічні атаки відбуваються часто і непередбачувано, без певних тригерів чи причин, що їх провокують, може бути поставлений діагноз панічний розлад. Невідомо, що викликає панічні атаки чи панічний розлад, але є чинники, наявність яких пов'язують з панічними атаками. Це генетика, сильний стрес, темперамент, чутливість до стресу чи схильність до сильного переживання емоцій, зміни у функціонуванні деяких частин мозку. Під час панічної атаки варто зосередитись на диханні, робити повільні вдихи та видихи, рахуючи до п'яти, зосередитися на сенсорних відчуттях, наприклад, з'їсти солодку цукерку або пожувати жувальну гумку з м'ятою, доторкнутися або притиснутися до чогось м'якого, спробувати методи заземлення. Вони використовуються для встановлення психічної опори через відчуття фізичної опори. Не існує надійного способу запобігти панічних атак або панічним розладам, але слід пам'ятати, що у захисті від занепокоєння відіграє регулярну роль фізична активність, прогулянка, пробіжка або будь-який інший вид фізичної активності до душі, розвантажує нервову систему та сприяє зниженню рівня занепокоєння та відповідно ризику виникнення панічних атак. З панічними атаками важко впоратися самостійно і без лікування симптоми можуть посилитися. Крім того, симптоми панічних атак можуть нагадувати симптоми інших захворювань, таких як серцевий напад, тому важливо проконсультуватися з лікарем та встановити точну причину симптомів. Оперативне звернення до лікаря допоможе швидко провести діагностику, надати допомогу та запобігти появі такої ситуації у майбутньому.